Хто за те, щоб розпочати нашу роботу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Додаткові питання якісь будуть? Нема, так? Значить, тоді дозволите приступити до порядку денного. Значить, перше питання, одне єдине у нас, про внесення змін до бюджету Чопської міської територіальної громади на 25 рік, інформує Абрамова. Прошу.
Пропонується збільшити обсяг субвенції за рахунок державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам в сумі 2 мільйони 612 тисяч 800. Пропонується внести зміни до дохідної частини, а саме до коду доходів 410 363 і визначити бюджетне призначення за кодом тимчасової програмної класифікації 16.00 в сумі 2 мільйони 612 тисяч. Виплати будуть здійснюватися іменно педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти.
Все? Так, питання є? Ні. Тоді голосуємо. Де в нас список?
Та у мене список, Гайцанин.
Ти забрала.
Давайте, ми знаємо друг друга.
Ти забрала.
Я забрала, да, бо я ж пишу.
Да?
Да, Гайцанин.
Так, Гайцанин за.
Курин.
Курин.
За.
Маломка.
Маломка. За.
Фелді.
За.
І Фелді за. Одноголосно. Так, друге питання у нас в різному. Хтось хоче виступити? Нема? Фелді, не бажаєте?
Я думаю, що про номер 2 вже всім надоїло, але там знову дві сходинки Повний підвал до перелова, дві сходинки залишилося, щоб не втікала вода.
Не бажаєте?
Це ми вже півтора року да, ніяк не доб'ємо це питання.
Ніяк не доб'єте, так? Ну, я думаю, вже час би, Олена Васильівна, ви та як тут одна із самих.
Я ті всі ну, побажання І Владислав Іванович письмово писав.
Побажання.
Ну, то там не дуже просто там це все зробити, тому що там <laughs> з самого початку будівництва були проблеми. Я думаю, Владислав Іванович в курсі.
Ну да, але що зараз так чисто
Я розумію, так. Ні, ну це правильно, там, якби там легко було,
То що? То що, один будинок тільки чи як?
Ну так, він саме низько, виходить.
Саме низький,
Він сам получає, і вся вода стікає туди.
Там проблема, там роками то вже там проблема і не знаю, бачите, тоді так будували.
Ну, але щось придумати.
Ну там стояв, там насос стояв, перекачуючий, типу, піднімав рівень, викачував.
Так, ну, ні,
Зараз той насос то працює, то не працює. Коли вода сходиться, виходить, друга КНС давить воду. Перша КНС, якщо не приймає воду, тоді все йде в той будинок. Ну, Там ситуація дуже нехороша. Треба або ремонтувати цю міні-КНС, яка стоїть коло цього будинку, або вирішувати питання щодо включення впряму, але тоді перекопувати той перекресток. Да. Ну, той же перекачуючий насос там стоїть прямо напроти маркета, там колодязь, там
Ну, але колодці, там колодці є, ні?
в колодці стояв маленький міні-насос цей перекачуючий.
Міні, а чого не можна поставити?
Ну, це питання ми піднімаємо, що треба приймати якісь.
Ні, ну так треба ж, я думаю, що.
Я попрошу вас ще 1 жовтня, 1 жовтня у нас будуть
Але я знаю, Федя і договорив
Увага, увага!
проходити.
Він сказав, що їм це не проблема, то без проблем виділяємо гроші закриваємо.
Віталій, Владик. Владик, увага, Галина Васильівна.
Владислав Іванович, 1 жовтня у нас в 11 годині на площі Європейській буде проходити до Дня захисника і захисниці України урочисті заходи на 11 годин. Запрошуємо вас.
11.
11 годин.
Перше то є, то день який?
1 жовтня. Це середа. Середа.
Середа. Підходить. Підходить. Так. Нема?
Все, дякуємо.
Тоді дозвольте завершити нашу роботу. Дякую вам всім за участь. Тримаємося купи. А що? От, мусимо.
Сесія коли планується?
Вперед до перемоги.
Ну, не раніше 20-го, так, Наталія Федорівна?
Сесія коли десь?
Не раніше. Не раніше 20 жовтня.
Через місяць.
Не раніше 20 жовтня, так?
Так, Наталя Федорівна?
Ясно. Все, гарно дякуємо.
Все, дякую. Владислав.